На урочисту подію прибули священики церков Київського патріархату не тільки з Житомира, а й із районів області. Незважаючи на пронизливий вітер і далеко не весняну погоду, зібралися багато жителів навколишніх будинків.
Якщо брати, наприклад, Рівне або Донецьк, там в кожному районі є церква, в кожному мікрорайоні. Вже, у нас в Житомирі ми відстали.
Відправив урочисту службу разом з усіма священиками і освятив хреста на місці забудови владика Ізяслав, архієпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату. І священики, і громадськість сприйняли цю подію справді з радістю.
Сьогодні у Житомирі є дуже багато вірних, які не вміщаються в Свято-Михайлівському кафедральному соборі, а храмів, як таких, у Житомирі більше немає Київського патріархату. Тому для нас започаткування будівництва ще одного храму є дуже важливим.
Безперечно, для Пласту як української скаутської організації це, скажімо так, якесь джерело духовного натхнення. І так як ця церква буде церквою Святого Юрія, а Святий Юрій є небесним покровителем, патроном Пласту, то, безперечно, ця церква для нас має дуже велике значення.
Храм будуватиметься на кошти вірян. У спеціальну скриньку вже того дня впали перші гривні. Але люди знають, що знайдуться і благодійники, які візьмуть головну частину витрат на себе.
Сам особисто буду будувати цю церкву, допомагати, так як і обіцяв. Я вже побудував одну церкву в Житомирі. Це Бог уже дасть, так що я буду другу будувати.
Ось так виглядатиме ця нова церква. Люди надіються, що її вдасться збудувати за рік.